На поверхні буття у художньому музеї презентували виставку живопису відомого українського та буковинського художника Анатолія Фурлета. Митець виставляється у найрізноманітніших галереях світу та, попри це, майже щороку експонує свої роботи у рідних Чернівцях. Про свої картини і про те, що вдавалося творити у час війни, розповість наша Олена Крячко.
Квіти, європейські пейзажі та кольорові будиночки. В умовах війни, розповідає художник, усім нам не вистачає яскравих фарб. Чи не вперше виставив на публіку роботи, над якими працював недовго, і на це, зізнається, є свої причини.
Знаєте, коли війна почалася, воно, я спочатку не зрозумів нічого, щось так воно, ще десь півроку я працював, а потім щось таке, ух, отако щось стало, і тобі не, ні туди, ні сюди, і так щось робиш, робиш, щось ялозиш, ялозиш по полотні, і більше, і більше ніц. Отаке воно. Ну і зараз теж важко, знаєте, нічого зараз такого хорошого не виходить. Воно як не виходить нічого хорошого, не виходить якогось такого щось монументального, цікавого, то туди і робиш якісь як етюди, щось таке. От.
Більшість етюдів художник створив на півдні Франції. Надихався також пейзажами Румунії та Словаччини. Між тим, небайдужим лишився й до Буковини. На полотна переніс рідний будинок і місцеві церкви.
У мене є дві церкви старовинні, давні, ось зараз ви побачите, у Лужанах там є. Це наша така гордість, святиня така велика, і, і інша там ще. Е, то тут теж в Буковині малював. Теж малював. Ну, я так з натури не роблю, а оці дав дві церкви з натури. Ну, хату свою зробив таке, воно наїв такий.
Це вже третя за останні чотири роки персональна виставка Анатолія Фурлета в рідних Чернівцях. Втім, митець зізнається, творчий пошук триває і найкращі роботи, безперечно, ще попереду. Насолодитися кольоровими творами та побачити в роботах щось своє, особисте можна у обласному художньому музеї впродовж наступних кількох тижнів. Олена Крячко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.